Роздуми і прохання тилового щура. Коли я не знаю, як себе повести в тих чи інших обставинах, я шукаю на цю тему анекдот, прислів'я чи афоризм. І от коли в якійсь ситуації хтось себе корчить надто правильного, в мене було прислів'я «не будь святіший від Папи Римського». Ну і оцей Папа Римський позбавив мене цього прислів'я. Виявляється, що він таке ж саме, як і ми всі. Чим адекватним замінити це прислів'я? Ну і як не згадати Висоцького? Церковники, хлібальники роззявили, затуркався лиш трішки Ватикан, рашисти ж їм Папу Римського підкинули з їхніх ліволатиновських громад.